Сьогодні в огляді медіарідер фірми Assistant, модель A E п'ятсот один. Дана моделька поставляється ось в такій коробочці. Як бачимо, ось в таких кольорах може бути корпус і з такими пам'ятями в пристрої може бути модель цього медіарідера. І так, коробочка зроблена спеціальним магнітом, що, на мою думку, дуже зручно. Всередині, як бачимо, чохол присутній також з даним пристроєм. Він також є на магніті в комплекті. Йде мережевий адаптер, кабель міні-ю ес бі ю ес бі для зарядки, для підключення до комп'ютера, кабель для зарядки і навушники. В чохлі є спеціальні обмежувачі для того, щоб медіарідер можна було тримати навіть однією рукою, не притримуючи, і з рук він не буде вилітати. І так, зверху ми бачимо кнопки переключення гучності, кнопка перевертання екрану, швидкий доступ до медіаплеєра, кнопка навігації по меню, ОК, повернення в попереднє меню, кнопка збільшення шрифта і кнопка включення. Знизу у нас є Кнопка е, роз'єм для зарядки пристрою, е, роз'єм три і п'ять міліметра для навушників, роз'єм для карти пам'яті. Е, карту пам'яті підтримує до восьми гігабайт і роз'єм для підключення до комп'ютера. Ще тут є маленька, маленький отвір для кнопки Reset, тобто перезавантаження в разі якогось підвисання. Ззаді ми бачимо отвір для динаміка, тобто можна слухати музику або відео як в наушниках, так і через динамік. Більше отворів, кнопок, роз'ємів по бокам немає. Сам корпус досить хороший. Мінімально видно відпечатки пальців, хоча це дискомфорту ніякого не викликає. На екрані також мінімально видно, але це все легко витирається. І так, діагональ в ньому п'ять дюймів. Екран Ті Еф Ті з розширенням вісімсот на чотириста вісімдесят, двісті шістдесят дві тисячі кольорів. Екран досить хороший. Для відео, фото повністю достатньо. Сам пристрій важить сто вісімдесят грам. Розмір його сто п'ятдесят один на п'ятдесят, дев'яносто п'ять на одинадцять міліметрів. Товщина також не є дуже грубою. Легко, якщо без чохла, легко поміщається в внутрішніх кишенях куртки, піджака. Та, по суті, я думаю, і в чохлі так само би помістився. Запускаємо. Така цікава заставка. Читає він дуже багато форматів. Всі не буду перечислювати. Викладу в описі і на блозі. Кому цікаво, перегляньте собі. І так, інструкцію тут вмонтували в пристрій, зекономили на папері і на Вирубці лісу. Налаштування. Тут можна вибрати все під своє бажання. По суті, все, що потрібно, тут є. Відео. Відео показувати не буду. На даний час в мене книжка є повністю завантажена. І відео там немає. Але скажу, що відео тут програється досить трудно. По суті, до семисот мегабайт, якщо відео займає, перегляд його ще можна, як так, так як назвати, ще терпимий. Після семисот мегабайт починаються великі лаги і проблеми. Музика також йде з великими затримками між аудіофайлами. Зображення запускається досить швидко. Переключення між зображеннями по суті також не є швидким. Там вже фотографій не було, значить. Ну, все рівно затримки є. Ну, по суті, фотографії ще тут можна дивитися. І книжки. Відкриваю файл чотириста дев'яносто вісім кілобайт, файл doc. Ось стільки йому часу потрібно, щоб відкрити його. Ну, по суті, з книжками тут немає проблем. Проблеми можуть бути хіба що з пі ді еф файлами, які займають там поза п'ятдесят мегабайт і вище.
І так, шрифти. Оце самий менший, це другий, це третій і це четвертий розмір шрифта. Також можна переключити вертикальний вигляд. По суті, з книжками все досить непогано працює. Музику в ньому прослуховувати можна орієнтовно на дванадцять годин. Книжки хватить на дев'ять і відео до п'яти годин. Батарея тут тисяча дев'ятсот міліампер, але процесор, підсвітка добряче її вбивають. Процесор тут чотириста мегагерц. В загальному річ досить хороша, хоча для музики, для відео її взагалі не варто брати, на мою думку. Краще вже докласти і купити якийсь простенький планшет. А для книжок досить непогана річ. По суті, все. Кого цікавлять дані огляди на такі товари, підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім дякую, пока.